З перших днів повномасштабного вторгнення Прилуцька міська рада підтримувала територіальну оборону. У дві тисячі двадцять другому році з міського бюджету виділили десять мільйонів гривень, які спрямували на закупівлю одягу, автозапчастин, оргтехніки, будівельних матеріалів, меблів, продуктів харчування тощо. Роботу в пріоритетному напрямку продовжили і в дві тисячі двадцять третьому. На потреби Прилуцької тероборони було виділено значне фінансування. Ці кошти перераховували лише за запитами захисників. Зокрема, придбали дрони з відповідною комплектацією. Провели тендерну закупівлю обладнання через систему «Prozorro». Загальна вартість становить дев'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень. Здавалося б, все дійсно прозоро. Та прилучан знову дезінформують оперативні анонімні інтернет-спільноти, говорить начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності міської ради Інна Яценко.
Зараз проходять обговорення в соціальних мережах щодо закупівлі квадрокоптерів. Хочу роз'яснити наступне. Всі квадрокоптери, всі закупівлі відбуваються відповідно чинного законодавства. Останні ті обговорення, що Прилуцька міська рада придбала квадрокоптер за чотириста вісімдесят дев'ять тисяч. Це неправда. Якщо підняти технічні характеристики, там зрозуміло і видно, що квадрокоптер коштує двісті дев'яносто п'ять тисяч з усіма комплектуючими. Попередні закупівлі квадрокоптерів були без комплектуючих, ми закупляли по сто дев'яносто тисяч. Тому в цій закупівлі додатково було закуплено комплектуючі до цих квадрокоптерів відповідно до заявки командування. Ще хочу зазначити, що Прилуцька міська рада працює командно. Ми намагаємося задовільнити повністю всі потреби військових, територіальної оборони. В жодному разі не було відмовлено. Всі листи надходять від командира військової частини, які погоджуються в області, ну, в головному командуванні. Без погодження жодна закупівля не проводиться.
Військові, на запит яких і проводили надтерміновий тендер, називають подібні заяви спекуляцією на болючих темах та навіть підіграванням ворогу.
Хотілося б в першу чергу наголосити на тому, що люди від своєї необізнаності висвітлюють ту інформацію, яку взагалі не потрібно висвітлювати. Ну, це забезпечення, куди йде і так далі. Це в першу чергу ми допомагаємо оркам, які моніторять, які розуміють, з чим ми працюємо. Так, на, потім настраюють системи, всі знають, хто в якому напрямку і так далі. Працюють багато, працюють організації, які чекають тільки тих моментів, щоб, ну, здати і допомогти оркам заволодіти тою чи іншою інформацією на напрямках. Тому це в першу чергу не потрібно робити.
По-друге, не потрібно висвітлювати ту інформацію, яку не перевіряють люди. Це написати можна на любого. Сказати на вас, на мене, і сказати там отак чи отак. А потім вже воно висвітлилося і розбиратися, там взагалі все, все інакше. Тому це все строїться не так, все моніториться, всі знають, як працює тендерна процедура, як працює система Prozorro.
одинадцятого квітня в стінах міської ради зібралася робоча нарада. До обговорення даної теми долучилися міський голова Ольга Попенко, фінансисти виконавчого комітету, відповідальна за проведення тендерних процедур, депутати, голови комітетів самоорганізації населення, громадські діячі. Обговорювали питання підтримки наших захисників. І хоча Андрій Пуговкін, як представник Прилуцької тероборони, компетентно пояснював необхідність та призначення закупленого обладнання, між депутатами звучали абсурдні питання.
Ви пригласили сюди людей, які не розбираються, і те же саме і я. Може, треба було сюди собрати спеціалістів, ті, хто знає, що таке дрони. Треба було позвати тих, хто е, написав, що таке питання він підняв і розібрався.
Так, є, є спеціалісти, вони військові нам подають все.
Андрій такий спеціаліст.
Кожний підрозділ в нашому батальйоні подає свої потреби. Там командиру роти або хто у них там. Якщо він погоджує на своєму рівні, погоджується це і з комбатом. Після цього надається лист на міську раду. Ну ми теж дивимося ціни, ми теж не на вулиці знайшлися, ми не хочемо, щоб під нас потім говорили отак, як зараз за квадрокоптери, що там хтось заробив. Нам теж було це неприємно. Все воно показало те, що чути ніхто не хоче, шукають, куди прицепитися, але ніхто не запропонував якого-небудь маршруту для вирішення питань, для пришвидшення закупівлі. Нам видніше, що нам потрібно, ми це просимо, і нам би хотілося, щоб люди збиралися тільки для того, щоб допомогти це пришвидшити, закупити, а не заважати.
Якщо лише військові визначаються з потребою підрозділу, то за прозорість проведення процедури відповідає уповноважена особа. У Прилуцькій міській раді це Оксана Юрченко. Посадовиця говорить, що жодних зауважень до закупівель не було. Ба більше, уповноважена відповідно чинного законодавства вимагала від учасників тендеру відповідну документацію.
Як уповноважена особа з тендерних закупівель, я хочу зазначити, що для тероборони ми закупляли і в дві тисячі двадцять третьому році, і в дві тисячі двадцять другому році, і в дві тисячі двадцять четвертому році закупівлі предметів. Хочу сказати, на сьогодні порушень по цим закупівлям не виявлено. Всі закупівлі здійснюються згідно чинного законодавства. І на сьогодні так відбулася нарада, на якій було зазначено, по такому предмету закупівлі, як квадрокоптер, уповноважена особа виконавчого комітету Прилуцької міської ради вимагає документи, такі як сертифікати якості. На мою думку, це правильно, тому що квадрокоптери можуть продати відновлений, але для наших військових потрібен нове, нове обладнання.
так як це рятує їм життя. Як уповноважена особа, я підкреслюю, що жодних зауважень зі сторони контролюючих органів не було.
У Прилуцькій міській раді говорять, до подібних закупівель ставляться вкрай відповідально, адже знають, що така техніка є дуже важливою та необхідною для виконання бойових завдань. Дрони, по суті, є розхідним матеріалом і часто знищуються ворогом, а тому військові потребують їх у великій кількості. Андрій Пуговкін зауважує, таке розуміння є у кожній родині, де чекають з фронту захисника.
Жодна дружина з батальйону не прийшла задати питання, чи там ну, близькі, рідні, хтось не прийшов, не задав питання по цим поводам, бо вони знають, як це працює. А там непонятно, хто безанонімно пише таку ситуацію, це їхні перипетії якісь з міської ради, як у деяких тут про дороги все время згадувалось, там сидять, згадують, ну, не знаю, ото вони на то і давлять.
Мабуть, для того, щоб зрозуміти це, потрібно на своїй шкурі це відчути хоча б один раз, або подивитись на той жах, який відбувається в зоні бойових дій. На даний час міська рада йде в темп з нашими військовими, які звертаються за допомогою. На жаль, допомогти всім ми не в силі, але допомагаємо багатьом бригадам.
Аби максимально підтримати наших захисників, на дві тисячі двадцять четвертий рік в міському бюджеті передбачено шістдесят сім мільйонів гривень. І сьогодні всі згуртовані та працюють, аби задовільнити кожен запит військових.
В цьому році, як і в попередній, і в двадцять другому, і двадцять третьому році, пріоритетним завданням для Прилуцької міської ради, я впевнена, що для будь-якої міської чи сільської ради, знову ж таки, пріоритетним завданням є підтримка наших захисників, підтримка територіальної оборони і підтримка Збройних сил України. Ми сьогодні всією громадою дякуємо нашим захисникам за наш спокій, і ми надалі будемо підтримувати і разом будемо йти до перемоги.